Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Caddy два нуль T D I з Київської області на чистку всієї системи екології. Перейдемо до комп'ютерних показників. Так, пробіг чотириста одинадцять тисяч. Але, так, перейдемо спочатку. Ну, форсунки під питанням. Вони по-різному себе коректують. То в нулях, то один. Перелив це два і більше, коли один і три, це не перелив або недолив, але не в ідеалі працюють. Варто б їх перевірити вже на такому пробігу. Так, тиск дев'ять, комп'ютерна, не комп'ютерна, остання регенерація була сто сорок три кілометри. Так, дам газ в пол. Маса сажі змірено росте, бачить тиск. І тиск сорок один. Да, форсуночки я би глянув після чистки, обов'язково. Так, перейдемо до підкапотки. Так, подивимося під капот. Ось індикатор забрудненості, він чистився і був встановлений по моїм рекомендаціям, але тільки без цих прорізів, що я роблю, просто в іншу сторону. А тобто, ось трубка йде, і ці вихлопні гази йдуть сразу в впускний колектор, туди, в ту стінку. По заводу він стоїть ось так, дивиться туди. Вихлопні гази, е, і, коли виходять з клапана О Г, і попадають туди на дросель. І дросель буде засмальцований дуже добре. А так як цей клапан, індикатор забрудненості, розміщений в сторону потоку повітря, то, як правило, він і чистіший, і дросель чистий. Власник авто це зробив, тому що був дуже сильно загажений дросель, і автомобіль навіть детонував, коли автомобіль глушився. І це все причина нехватка повітря, тому що сажею, сажомасляними відкладеннями був заросший дросель. І зараз все окей, індикатор чистіший і немає цієї детонації. Так, свічки викрутились дуже легко. Зараз під'єдную апарат і роблю чистку.
Так, чистка триває без цього фільтра. Сажомасляних відкладень предостатньо, які змішалися з золою, і вона десь там. Помию зараз цей фільтр і буду робити фінішну чистку, щоб зовсім нічого не було на фільтру, і тоді чистка буде завершена. Сажовий фільтр вже майже домитий від золи, залишилось там впускний колектор. Але не знаю, як на такому пробігу в ідеал його вимить. <clears throat> Але буду надіятися, що всі головні магістралі точно прочищені, а якісь залишки десь на пластмасі точно будуть. Тому що там уже запеклося все з пробігом і будуть залишки. Ідеал це відмиває, якщо рідний пробіг на таких двигунах до двохсот тисяч. двісті плюс залишки будуть по углам. Так, промиваю і фінішна чистка. Так, чистка завершена. Поглянемо. Ну, звісно, відмиває, метал відмиває в ідеал. Без варіантів. Все воно відмиває. <clears throat> Десь там я вже бачу. Дросель видно. Так, продовжу. Алюміній, метал, все відмиває в ідеал. А десь пластмаса. Ось на прикладі. Це, це волога. Десь на пластмасі якісь півміліметрові залишки, звісно, вони залишаться. Але взяти вхід до клапанів, теж там будуть чисті алюмінієвого кольору, тому що клапани в Г Б Ц. Так, свічки накалювання теж змащені. Ой, сюди. І буду робити холодний старт. Зараз затягну все діло і стартуємо. Так, автомобіль майже прогрітий, п'ятдесят градусів. Так, перевіряв я цей датчик диференційного, він робочий. По манометру все чітко показує. Дивимося сразу на показники. Даю газ в пол. На обертах чотирнадцять. Бачимо десять, чотирнадцять, тринадцять, падає вниз.
Так, перервав телефонний дзвінок. Даю знову газ в пол. Так, автомобіль уже дихає. Всі адаптації пройду по черзі. Лямбда-зонд, Е Г Р, тиск надува, геометрія турбіни, все. Зараз перепровірю і висновок по автомобілю. А також змінив масляну золу. Зараз вмикнеться регенерація, щоб наново прорахувати, але щось її не бачу по, по комп'ютеру, по кількості масляної золи. Але функція змінення, ось бачимо двадцять чотири і чотири, нуль кілометрів після останньої регенерації. Автомобіль успішно пройшов всі адаптації. Дам газ в пол ще раз. Тиск як був, так і залишився п'ятнадцять. Навіть бачимо чотири нуль три, це значення далеко від двадцять чотири. І це значення до сих пір падає вниз. Ну, автомобіль дихає. Так, а тепер висновок по автомобілю. Так, висновок по авто. Почищено, все працює. Не бачу ніяких проблем по авто, але хочу звернути увагу на форсунки, тому що на такому пробігу чотириста плюс форсунки мають бути ще не тронуті. І заздалегідь потрібно ще поміняти мідні шайбочки під форсунками на всяк випадок. Але форсунки на таких пробігах вже мають плюс-мінус давати некоректну роботу. По авто бачу тільки для профілактики кинути на стенд форсунки. І все. А так автомобіль буде ще працювати, їздити без ніяких проблем. В коментарях мої контактні дані, де я знаходжусь, номер телефону. Всім гарного дня, до побачення.